Чи важлива для вас печінка? Якщо так, то це відео саме для вас. Не забувайте ставити лайк і обов'язково підписуйтесь. Все життя ми руйнуємо свою печінку, вживаючи різні продукти, які є шкідливими. Сьогодні я вам покажу, наскільки змінюється печінка за наше життя, якщо ми її не бережемо і їмо все підряд. Ви побачите, як виглядає печінка при гепатозі або жировій дистрофії печінки. Це дійсно серйозно, тому що наступною стадією може бути цироз печінки. На цих відео ви побачите, наскільки змінюється печінка при жировому гепатозі. Вона стає білосуватою, навіть деколи сірою. Це дуже серйозно і тому це треба знати, в якому стані ваша печінка. Тепер ви вже знаєте, що таке жировий гепатоз, і зараз ви побачите, як виглядає печінка на У З Д в нормі. Тому не перемикайте, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь. І саме це є нормальна печінка, що стосується ультразвукового дослідження. Не забувайте цей вид, і саме така має бути печінка. Тепер ви знаєте, яка має бути печінка в нормі, яка не в нормі. Тому якщо ви думаєте про печінку і хочете її берегти, краще менше думати, а просто прийти і її перевірити, зробити як мінімум ультразвук печінки, і тоді ви побачите, яка вона є. Цікавте здоров'ю, не забувайте ставити лайк і обов'язково підписуйтесь.